Дивні події в Ранавірі. Нарешті настав день, до якого Тім довго і дуже ґрунтовно готувався. Хлопчик одяг спортивний костюм, який не сковував рухів, чоботи на м'якій підошві для нечутної ходьби. В кишені поклав гайковий ключ і викрутку. За пояс запхав кинжал у шкіряних ножнах. Срібний обруч, щоб не загубити в метушні, закріпив на голові ремінцем. Вочевидь, було передбачено все. Але інженер Канінг ще і ще раз нагадував хлопчині про обережність. Прибульці не здогадуються, говорив Фред, звідки Ені. Але якщо рамерійці схоплять тебе, з твого зросту і сили вони зрозуміють. Ти не корінний мешканець Гудвінії. Тім погоджувався, аби тільки його швидше відпустили. Коли ж Фред порадив, не буде можливості, не поспішай. Хай Ені поки що залишається в полоні. Хлопчина так міцно стис зуби, що одразу стало видно. Цю настанову Фреда він виконувати зовсім не збирається. Подумки Тім давно вирішив. Якщо Фред його не відпустить, він зробиться невидимкою і втече з міста. Адже чарівний обруч у нього на голові. «Ой, боюся, накоїш ти лиха», – стурбовано промовив Альфред, прощаючись з хлопчиком. Врешті-решт Тім заліз до кабіни Тілі-Вілі, і велетень швидко доставив його в долину Гурікапа. Дорогою залізний лицар без перестанку розпитував хлопчика про Чарлі Блека. Тім рідко зустрічався в Канзасі з одноногим моряком, але, не бажаючи засмучувати гіганта, фантазував і розповідав безліч історій про героїчні подвиги Чарлі на Великій землі, яка, за його словами, кишила чаклунами і відьмами. Простодушний велетень виявляв своє захоплення так гучно, що луна від його голосу розносилася на багато миль довкола. Добре хоч що дорогою їм не трапився жоден вертоліт прибульців. Залізний лицар сховався в павільйоні Гурікапа, а Тім, натиснувши рубінову зірочку, зробився невидимим і сміливо рушив до Ранавіра. Старійшина гномів Кастальо, описуючи наступні дні в таборі прибульців, назвав їх божевільними. Все почалося з того, що залізна бочка з пальним, яка стояла біля злітних майданчиків, несподівано скотилася похиленим помостом. Вона мчала так стрімко, що пілоти й інженери ледве встигали відстрибнути вбік.
На довершення біди бочка наскочила на особистий вертоліт Баану, яким генерал ще ні разу не користувався, і розбила його вщент. А це була найкраща машина ескадрильї, розкішна і найшвидкохідніша. Генерал захотів особисто оглянути місце події. Коли він проходив повз колодязь, шланг, що тягнувся від нього, раптом підстрибнув. Пружний холодний струмінь ударив у груди і обличчя Баану. Новий ошатний костюм генерала, щойно після нашестя мишей витягнутий із запасника Діавони, вмить став мокрим. Генерал пробував щось сказати, але кожен раз прямо у рот йому струменіла вода, і він захлинався. Водяний потік, вдаряючись об землю, розбивався на найдрібніші бризки, в яких грайливо сяяла веселка. Край неприємній пригоді поклав Ільсор. Кинувшись під струмінь, він ухопив вертлявий, мов змія, шланг. Вождь арзаків міг би поклястися, що зі шлангу зісковзнула чиясь невидима рука. І майже водночас почулися м'які кроки, що швидко віддалялися. Ільсор закрутив кран і повів мокрого генерала перевдягатися. Баану шаленів від гніву. Але він би не позбувся пекучого сорому до кінця свого життя, якби знав, що всю цю сцену спостерігали в палаці Страшили. «Ото Тім, ото молодчина!» – вигукував Фарамант, плескаючи в долоні. «Ото душ улаштував!» Страшило поважно сказав: «Екстраординарне видовище!» І тільки Канінг нервував, примовляючи: «Ой, боюся, накоїть він лиха». В таборі прибульців нібито почали заспокоюватись. Прибиральна машина засипала піском величезну калюжу біля колодязя, де скупався генерал. Та раптом у Ранавірі знову все збурилося, та ще й як. Винуватцем нової метушні виявився сам Баану. На випадок небезпеки в таборі передбачалися бойовий сигнал тривоги, а секретна кнопка знаходилася у кабінеті Баану. Сухому, але розкуйовдженому генералові, що ледве встиг надіти на себе шорти, з причин, зрозумілих тільки йому одному, захотілося перевірити, чи готові його підлеглі до відбиття раптової атаки беліорців. Рамерійці переполошилися. Кожний біг до того місця, яке призначалося йому за статутом. Менвіти хапали вогнегасники, клацали кнопками променевих пістолетів, перевіряючи їхню справність. Вартові із загону особливого призначення, закривши люк зорельота, мов грізні ідоли, стояли біля нього.
День і ніч метушилися ремерійці, виконуючи накази генерала. А вранці їх чекали нові сюрпризи. Столи і стільці в залі, де обідали менвіти, були складені пірамідою, вершина якої сягала стелі. З намету рабів усі чоботи пішли на лісову галявину і розмістилися так, ніби ось-ось мали розпочати танок. Арзаки зі сміхом розібрали своє взуття. Над ними, звичайно, пожартували, але їм не хотіли завдати шкоди. На злітних майданчиках уночі лунали тріски, клацання, але вартові нікого не помітили. Однак майже у всіх вертольотах щезли з приладових дошок важливі деталі. Бану наказав привести до себе Ментаху. Люто втупившись у нього, генерал сказав: «Слухай, беліорцю, ти мусиш пояснити причину цих незрозумілих явищ». Ментахо не розгубився. Ільсор уже передав йому наказ страшили. «Що поробиш, пане генерале? В цьому році дні божевілля настали раніше, ніж звичайно, і я не встиг вас попередити». Він винувато розвів руками. «Які дні божевілля?» – спохмурнів генерал. «Дні божевілля речей, пане генерале. У нас у Гудвіні таке трапляється щорічно. Ми вже звикли до цього і пильнуємось». Що означає «пильнуємось»? Це означає бути насторожі, коли маєш справу з речами. Вони виходять з послугу і намагаються чинити людям усілякі неприємності. Лопата б'є землекопа по чолі, посуд зі столу падає на підлогу. Загорожі біля хат рушають до лісу. «Ну і дика країна у вас», – мовив генерал. «І як довго тривають ці дні божевілля?» «Зазвичай день, два, іноді більше. Я гадаю, пане генерале, що речі вже заспокоїлися. Далі все буде тихо і мирно», – сказав ткач. Генерал відпустив Ментаху і довго розмірковував над тим, як багато на Беліорі незвичайного і незрозумілого, чого ніколи не трапляється на Рамерії.